Запитання Оксана сорок шість. Зміниться у Оксани сорок шість сімейне життя в кращу сторону до кінця року? Якщо маятник гойдається вперед-назад, це так. Якщо зі сторони в сторону — ні. Якщо по колу, так, зміниться в кращу сторону. Якщо проти кола, ні, не зміниться в кращу сторону. Оксана сорок шість зміниться. У Оксани сорок шість в кращу сторону сімейне життя до кінця року. Так чи ні? Зразу почало показувати на, не по колу, а проти годинникової стрілки. Ні, до кінця року стосунки в сімейному житті у Оксани сорок шість в кращу сторону не зміняться.